Привіт, друзі, Божих вам благословінь. Откровення за роликом «Як зупинити ядерну війну. Катастрофи апокаліпсису. Пророцтва збуваються». Сьогодні ми живемо напередодні зняття шостого друку апокаліпсису. Подібно до того, як у часи Ноя гріхи сягнули неба і стався запуск незворотніх механізмів руйнування, відкрилися джерела великої прірви і всесвітній потоп поглинув всю землю. Так і в наш час вчені припускають, що події, описані в книзі «Апокаліпсис», після зняття шостого друку відображають наслідки застосування людьми ядерної зброї. Сьогодні багато звинувачень, люди запитують, де ж Бог? Але коли в результаті людських гріхів і безбожжя буде розв'язаний ядерний конфлікт, тоді люди побачать, що без Бога і його захисту людина нічого не представляє. Шоста печатка апокаліпсису – це те, що зроблять люди. Бог відкрив нам ці таємниці заздалегідь, щоб ми не спали. Не спати значить бути світлом і сіллю цього світу. Церква, яка не спить, проповідує про Христа, має владу призупинити ці майбутні події, оскільки Бог не бажає загибелі людей. Він хоче, щоб усі покаялися і врятувалися. Тільки Євангеліє Ісуса Христа може змінити цей світ, і спасіння лише в Ісусі Христі. Амінь. Підписуйтесь на канали Салтаненко.